Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я до вас ось таким візерунком. Чекайте, я його візьму на білому фоні, щоб гарніше було видно. Ось такий візеруночок. Я не знаю, чи донька вставить картинку. Якщо вона вставить картинку, то ви побачите плаття в'язане таким візерунком. Якщо вона не вставить картинку, то значить попрошу Томочку, щоб в себе на каналі поставила фотографію, де вона те плаття знайшла і мені показала. І щоб я розібрала візерунок, тому що вона не зрозуміла, як він в'яжеться, тільки через те, що він від пояса на платті в'яжеться донизу, ось так він виглядає, а від талії до гори в'яжеться ось так. Ну, ви зрозуміли, від резинки до гори і тут від резинки ось так донизу. І так виглядає візеруночок. Тож будемо розбирати схему. Схема в нас тут дуже... Ще не сказала, я в'язала зразочок з акрилу. То є акрил такий кольору меланж, дуже гарний. В'язала спицями трійочка, тому що я знала, я вже знаю, як в'язати цю пряжу, бо я з неї вже в'язала. І розберемо саму схему. Так показую схему, щоб ви могли зробити скріншот схеми візерунка. Візерунок висоту має 30 рядів, в ширину має 8 петель в рапорті. Ну, але тут найменше в'язати 2 рапорти, щоб було видно візерунок, якщо в'язати зразок. Я в'язала 3 рапорти, то бачите, який в мене зразочок вийшов. І в висоту я зв'язала один рапорт візерунка. Якщо ви будете в'язати, значить, ось ці значки то накиди, палочки то є лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо і дві петлі разом з нахилом вліво. В виворотньому ряді я ось тут позначила, що коли ви в'яжете виворітній ряд, першу петлю в'яжете лицевою, другу виворітньою, то щоб не забути. Я так і тут позначила на всякий випадок. Ну, розберетеся зі схемою, будете знати. Значить, якщо ви будете в'язати якусь футболку, якусь річ, хоча можна навіть так зв'язати два рапорти візерунку, висоту таку зробити кайму внизу до футболки. Ну, можна по-різному застосувати той візерунок. Значить, ви В'яжемо з першого по 30 ряд. Якщо ви будете в'язати ще наступний рапорт, то починаєте з 7 ряду. Значить, з 7 до 30, з 7 до 30 продовжуємо в'язати. То тільки на початку в'язання тих 6 рядочків перших. Надіюся, зрозуміло. Число петель кратне 8, тобто я набирала 3 рапорти і 2 пружкові. Ну, я ще там добирала по 2 лицеві петлі по краях, щоб з краю, бо тут з краю рапорту є накид і пружкова, воно негарно на краю виглядає. Ну, в майстер-класі все побачите. Тож будемо починати в'язати. Так, набираємо петлі. Я наберу самим звичайним способом на дві спиці, то в мене трійочки, хоч ниточка тоненька, але я з неї в'язала, я знаю, що її треба в'язати трійочками. Наберу 28 петель, тобто 3 рапорти 8 на 3 – 24 петлі. Дві петлі я дам додаткові на початку перед першим рапортом і в кінці в'язання. Тобто, щоб з краю біля пружкової не було накидів. І дві пружкові. У мене буде 28 петель. Набираємо самостійно. Перший підготовчий ряд я пров'яжу виворітніми петлями. Першу пружкову петлю я завжди пров'язую в першому ряді лицевою петлею за передню стінку. І далі цілий рядочок в'яжу виворітніми петлями. В'яжемо самостійно. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, і у мене одна лицева, яка не належить до рапорту. Я більше повторювати не буду. Тепер накид, дві лицеві петлі, дві петлі з нахилом вправо. Бачите, я їх розвертаю правими стінками допереду, ось так спереду дві разом пров'язую лицевою. Дві петлі разом з нахилом вліво, тепер дві лицеві петлі, і тут в нас накид і кінець рапорту, але в нас другий рапорт починається з накиду, тобто в мене тут йде подвійний накид. І продовжуємо в'язати дві лицеві петлі, дві петлі з нахилом вправо, Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, то в нас закінчується другий рапорт, накид і ще один накид, який належить до третього рапорту. Дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі і накид, кінець рапорту. Ну, у мене моя лицева петля і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо виворітній ряд, другий ряд. Значить, всі петлі в'яжемо виворітніми петлями, а подвійний накид, зараз ми до нього дійдемо. І я покажу подвійний накид, я в'яжу першу петлю лицьовою за передню стінку, другу петлю я в'яжу виворотньою. І знову продовжую в'язати виворітніми петлями. Дійшла я до подвійного накиду, знову першу петлю лицьовою за передню стінку і другу петлю виворітньою. І так до кінця ряду виворітні петлі. Третій ряд в'яжемо так само, як і перший ряд. Лицева, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Бачите, тут у нас йде подвійний накид, одна лицева, подвійний накид, і та лицева, що в виворотньому ряді була пров'язана лицевою, вона є тут виворотня, ми її просто за передню стінку. Одна лицева, друга лицева. І знову дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, бачите, між рапортами, подвійний накид, і знову лицева за передню стінку і лицева за задню стінку. Знову дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид і одна лицева, яка не належить до рапорту. Все. Виворітній ряд пров'язуємо, як четвертий ряд пров'язуємо так само, як і другий ряд. Тепер, дівчатка, дивіться, щоб я не повторювалася. Третій ряд ми пров'язали, тепер п'ятий, сьомий, дев'ятий і 11-й в'яжемо як перший і третій, так як я показувала. Виворітні ряди виворітніми петлями, подвійний накид, йде одна лицева і одна виворітня. Все зрозуміло. Зустрінемося на початку 13-го ряду.
Так, в'яжемо 13-й рядочок візерунка. Так, одна лицева, яка не належить тепер до рапорту, а тепер починаємо в'язати рапорт. Дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицеві петлі. Одна лицева, друга лицева, виворітню за передню стінку лицевою і четверта лицева. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицеві петлі. Тобто дві петлі до одного рапорту лицеві належать, дві вже до третього рапорту. І я продовжуємо в'язати дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво і дві лицеві петлі. Кінець рапорту. Так, моя лицева і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо, як і всі виворітні ряди, виворітніми петлями, подвійний накид в'яжемо одна лицева, одна виворітня, одна лицева за передню стінку і одна виворітня. І так до кінця рядочка. Так, тепер в'яжемо 15-й рядочок візерунка. Починаємо в'язати рапорт. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, подвійний накид, одна лицева за передню стінку, бо в нас тут виворотня, дві петлі разом з нахилом вліво і одна лицева до одного рапорт. Тепер починаємо слідуючий рапорт. Ще одна лицева виходить. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицева петля, подвійний накид, лицева за передню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво і дві лицеві петлі. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева, дві лицеві петлі, не перепрошую, подвійний накид, ще одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво і лицева петля, кінець рапорту.
Виворітній ряд в'яжемо, як і всі виворітні ряди, виворітніми петлями. Не забуваємо подвійний накид пров'язувати лицевою і виворітньою. Так, в'яжемо 17 рядочок візерунка. Так, першу петлю пружкову знімаю і пров'язую свою лицеву. Тепер починаємо в'язати рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, подвійний накид, знову дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво. То кінець рапорту. Тепер наступний рапорт. Я вже далі розділяти не буду. Дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, подвійний накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво. І третій рапорт повторюємо дві лицеві з нахилом вправо, дві лицеві петлі, подвійний накид, знову дві лицеві петлі і дві петлі з нахилом вліво. Кінець третього рапорту. Одна лицева в мене в кінці ряду є і виворітня. Виворітній ряд в'яжемо, як і всі виворітні ряди. Так, тепер в'яжемо 19 рядочок візерунка. Так, тепер починаємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, подвійний накид, знову дві лицеві виворітню за передню стінку. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, кінець рапорту. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, подвійний накид, дві лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вправо. Кінець другого рапорту. Третій рапорт, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, подвійний накид, знову дві лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вправо. Кінець третього рапорту. Так, моя лицева і виворітня. 20-й ряд виворітній в'яжемо, як і всі виворітні ряди. І, дівчатка, хочу сказати, 21-й, 23 ряд повторюється так само, як я тільки що показала 19-й. Тож пров'яжіть, будь ласка, самостійно, а 25-й ряд будемо в'язати разом. Тепер в'яжемо 25-й рядочок візерунка. Так, починаємо в'язати рапорт. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицеві петлі, 1, 2, виворітню за передню стінку, 3, 4. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо і подвійний накид. Тобто другий накид до наступного рапорту належить дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, то кінець другого рапорту, накид і другий накид, початок третього рапорту, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вправо. Накид. Кінець рапорту. Все. І виворітній ряд в'яжемо як 26-й, так як всі виворітні ряди. Так, в'яжемо 27 ряд. Накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо і одна лицева петля. Тепер подвійний накид і в'яжемо наступний рапорт. Одна лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, подвійний накид, знову одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, дві лицеві петлі з нахилом вправо, одна лицева петля, накид. Кінець третього рапорту. Виворітній ряд в'яжемо, як і всі виворітні ряди. В'яжемо 29 рядочок візерунка. Так, починаємо в'язати рапорт. Накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид і другий накид, початок наступного рапорту, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, і тут подвійний накид починається з другого накида, третій рапорт, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі і накид. Кінець третього рапорту. І 30-й ряд в'яжемо, як і всі виворотні ряди.
І ось, дівчатка, ми пров'язали з вами один рапорт візерунку, другий рапорт я не <laughs> в'яжу, бо я не маю часу стільки, але дуже гарний візерунок. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає згори вниз, ну, догори ногами. Його можна в'язати те плаття, яке я бачила на малюнку, то воно в'язане на талії резинкою один на один. І від резинки догори в'язане ось так, а від резинки донизу в'язане ось так. І закінчується там теж резинкою один на один. Ну, дуже гарне плаття. Там і пряжа, напевно, якась віскоза з бавовною або ще щось таке цікаве, да дуже гарне. Ось такий візеруночок. Дякую Томочці, що підкинула ідею. Тож, в'яжіть на здоров'ячко і до зустрічі в наступному майстер-класі. Всім па-па!